Та пам'ятай, що в ньому життя закладено людей. І сонце ясне, і тихі зорі, могутня праця і посмішка людей. Їж, доню, хліб і не кидай додолу, а підніми, як він лежить. А як сідаєш, сину, ти до столу, то пам'ятай, що хліб – це значить жить. Хліб з давніх-давніх часів вважається святинею. Хліб, сіль і честь – це основні такі правила, найцінніші були для нашого народу. Хліб – це багатство, добробут. Сіль – це щедрість, гостинність, а честь – це найбільша людська гордість. Та була сторіночка в історії нашого народу, коли хотіли відібрати у нашого народу найбільші його чесноти.
1933 рік. Найчорніший час в історії України. В світі не зафіксовано голоду, подібного тому, що випав тоді на долю однієї з найродючіших і найблагородніших країн. Тривалий час 1933 рік називали одним з найсприятливіших в радянській історії. А навесні цього ж року в Україні помирало 25 тисяч людей щодня, тисяча щогодини, 17 щохвилини.
Всього жертвами голоду, за неправильними даними, стало від 7 до 10 мільйонів чоловік, 3 із них мільйони – діти. Як сталося, що без стихій, без засухи, без іноземного нашестя все те могло сподіятися у нашій хліборобній Україні, яка ще недавно була житницею Європи?
Українська нестерпна суїта, а навколо одна сон трава. Умирать почали у квітні, коли всюди все ожива. Ні живої води, ні порому, що єднає життя на порі. Чи ж то легко смеркать молодому на веселій ранковій зорі? Як було там очам закриватись під лубкий солов'їний спів, умирать почали у квітні.
Розміри катастрофи впродовж десятиріч уперто замовчували. Робилося все, щоб приховати правду, щоб світова громадськість не дізналася про справжні масштаби трагедії. І намуштрована пропаганда діяла не безуспішно. Багато людей на Заході так і не могли збагнути, що воно там сталося на тій екзотичній Україні. Нині ми знаємо, що то було. Це був не голод, а штучно зорганізований, свідомо спрямований на вигублення українського народу голодомор. Це була людоморська війна проти цілого народу, такого працьовитого, мирного і цілком безневинного. То був масовий сталінський геноцид, свідомо спрямований на вигублення українського народу, народу та такого ненависного диктатурі, який всюди вчувався прихований опір. Вирішено було голодом виморити його, винищити розбратом, ворожнечею, розрушувати людську спільність, фізичну й духовну.
Тиждень терпів я від голоду муки, плакав, ходив, простягаючи руки, врешті й ходити уже я не зміг. Ледве дійшов, упав на поріг. Встав би підвівся, та зрадили сили. Плакали діди, баби голосили. Федір мій син на лежанці лежав. Звісно, каліка, терпів і мовчав. Вранці на другий день зирк, аж у руки хтось мені суне кавалок макухи. Хто це? Це ти, мій сусіде Петро. Бог хай віддячить тобі за добро. Слина пішла, затрусилися руки. Боженько милий, кавалок макухи. Хто це? Де ти пішов же, аж нагло онук, вихопив мене кавалок із рук. Хотів я схопитись, побігти, догнати, вирвати з рота, навколішки стати. Вже я підводжусь і падаю знов. Впав непритомний, прокинувся кров. Мабуть, забився вже близько до краю, крутиться все навкруги, умираю. В кого спитав би, чи з'їв хоч онук, може, і в нього хтось вирвав із рук.
Голодне лихоліття, що більше 70 років тому, дослідники називають по-різному: голод, великий голод, голодомор, людомор. Але це швидше емоціональні позначення, бо не відтворюють історико-правового аспекту національної трагедії. Найвичерпнішою категорією для з'ясування причин та наслідків голоду є термін геноцид, що за нормами міжнародного права означає повне або часткове винищення національної, етнічної, расової чи релігійної групи. Доказом геноциду є свідоме створення владою таких умов життя, що призвели до масової смерті мільйонів українських селян. Зокрема, постанова Раднаркому УРСР про заходи підсилення хлібозаготівлі, яку було ухвалено 20 листопада 1932 року, за своїм змістом нагадувала смертний вирок. Оголошенням цієї постанови припинили видачу будь-яких натуральних авансів по всіх колгоспах, що незадовільно виконували плани хлібоготівель. У колгоспників, які одержали хліб раніше цієї постанови, масово його вилучали. На весну 1933 року майже половина колгоспів країни не розрахувалися з колгоспниками, тобто не видали жодного грама хліба.
6 грудня 1932 року голова РНК ВРСР В. Чубар підписав постанову про занесення на чорну дошку сіл, які слізно саботують хлібозаготівлі. До таких сіл припинили будь-яке постачання продовольства, а коли колгоспи вивезли все наявне зерно, така доля спіткала господарства 85 районів України. Відвертому фізичному винищенню селян, а також масовому терору проти них сприяла постанова ЦВК та РНК СРСР про охорону майна державних підприємств, колгоспів та кооперацій і зміцнення громадянської соціальності власності. Від 7 серпня 1932 року судовим органам дозволялося застосовувати найвищу форму соціального захисту – розстріл.
Як виняток 10 років ув'язнення, конфіскацію майна. Постанова, яка народ назвав постановою про сім колосків, виправдовувала свавілля та законних різних уповноважень. Звичайно, наведені факти далеко не використовують список усіх складових геноциду.
Наприкінці зими 1933 року голод на Україні набував величезних розмірів. Люди в селах їли мишей, щурів, горобців, траву та кісткове борошно і кору дерев. Намагаючись урятуватися, тисячі селян йшли до міста, де навесні скасували хлібні карточки і можна було купити хліб. Проте селянам хліб не продавали, дороги, що вели до міста, були блоковані. Але тисячі селян пробиралися. Не знаходячи порятунку, вони вмирали прямо на вулицях, намагаючись врятувати від голоду та смерті дітей, везли їх до міста і залишали в установах на вулицях. Доведені до відчаю, люди їли жаб, трупи коней, вбивали і їли один одного. Так на Україні було зареєстровано 10 тисяч судів над людоїдами.
Життя, як спалах сірника, в одних запалиться й погасне, у інших довго горить ясно, а є не спалахне ніяк. Боже, люд благослови, жити і кохати. Дай Боже мудрості і сил, щоб один одного прощати. О Боже, люд благослови, віру в серці мати. Дай Боже Святі дари, достойно кожному прийняти.
Народ перестраждав, стерпів люту наругу своїх катів, але його пам'яті живе й нині прокляття тих, хто збиткував над його долею і життям. Ще й досі у сни селян приходять ті похмурі тіні, ще й досі кровоточать роз'ятнені серця, болить душа, що звідала горе до краю.
Ті маленькі рученьки простягнуті до Бога. Умираючи, діти просили: Бозю, дай хоч одненьку картопельку.
Бозю, що там у тебе в руці? Дай мені, Бозю, хоч соломинку, щоб не тонути у голодній ріці. Бачиш, мій Бозю, я ще дитинка, тож підрости хоч би трохи бодай. Світу не бачив ще білого, Бозю, я пташенятко прибите в дорозі, хоч би одненьку пір'їночку дай. Тато і мама холодні мерці, Бозю, зроби, щоб їсти не хотіли. Холодно, Бозю, сніг дуже білий. Бозю, що там у тебе в руці?
На могилі жертв голодомору час пройшов, промайнули літа. Вже зітерлась у пам'яті нашій тих жахливих часів гіркота, і обличчя від голоду впавши, сільський цвинтар буяє бур'ян на незадбаній братській могилі. Невже в наших головах туман і розвіять його ми не в силі? Але пам'ять не вмерла, жива. Усі ми заслуговуємо на докір. Ось дідусь промовляє слова. Все згадав, а пройшло стільки років. Хай стоїть на могилі цей хрест, а на душі хай крига скресає. Хоч один від потики на 100 верст, хай на ньому свіча не згасає.
На вікні свіча миготіла кривді за плеча, тріпотіла до правди летіла.
Поклади.
Там, де рідний край, де Україну голоду нагай, шмагав до згину не день, не годину. Вогником свіча повівала мати дитинча, сповивала пісні, гомоніла про гірку біду, недолю голу, про чужу орду, криваво чолу потай скам'яніла.
Наліво. Всі аж пройдеш.
На вікні свіча догасала мати дитинча, колисала не в колисці, ні, не в колисці, але у труні. Мертві у ровах, їх мільйони у німих церквах, сохнуть дзвони, хто ж то Україні, Боже, нині допоможе. На вікні свічі не задути скарги і плачі, досі чути усе люди тямлять, досі жаль до сліз тих, що мрок волю їх потяг у кіс, голодомору тож вічна їм пам'ять. На вікні свіча миготіла.